Iryna Bilyk потрапила під шквал критики в соціальних мережах. Вона поїхала до Криму і зустрілася там з Філіпом Кіркоровим та Ігорем Крутим. Власне, більшість користувачів соціальних мереж говорять про те, що Iryna Bilyk зрадила Україні, бо поїхала в анексований Крим. Iryna Bilyk, звісно ж, пояснює, що вона поїхала туди у приватних справах, а Кіркорова і Крутого зустріла там випадково, бо там проводилась дитяча нова хвиля. Так чи інакше, дискусія про те, чи мають їздити українські співаки до анексованого Криму, вона відкрита і постійно обговорюється в соціальних мережах. Олена Мозгова вважає, що Iryna Bilyk не мала б їхати до окупованого Криму. Натомість Iryna Bilyk каже, що Олена Мозгова, яка довгий час була подругою її, насправді тепер подругою вже може себе не вважати. Чому, власне, виникла така дискусія з приводу Ірини Білик? Тому що Iryna Bilyk – це символ української естради. З Ірини Білик починалася українська незалежна естрада, естрада незалежної України. Так само, як і Ані Лорак, яка була на початках української естради, так само їй не пробачають візити до Російської Федерації, виступи на якихось птахофабриках та й будь-які контакти з російськими акторами, з російськими музикантами, які виступають за анексію Криму або підтримують бойовиків на Донбасі. Дискусія, звісно ж, має політичний підтекст. І, звичайно, більшість користувачів соціальних мереж не розуміють, як їхні колишні куміри можуть виступати проти або за анексію Криму, чому вони виступають за Російську Федерацію, підтримують ворога української держави. І, звісно, ці публічні дискусії свідчать про те, що насправді суспільство в Україні міняється, і суспільство це вже починає диктувати умови тим людям, які знаходяться в публічній площині. Ніхто ніколи не пробачає зради, ніхто ніколи не пробачає тих людей, які підтримують ворогів. І Iryna Bilyk в той чи інший спосіб, ну, власне, опинилася в Криму і опинилася по той бік правди, по той бік людей, які виступають проти України. Водночас музичний продюсер Олександр Ягольник каже про те, що всі говорять про Ірину Білик, про її візит до Криму, дуже багато закидів на її адресу лунає, але всі мовчать про те, що насправді народним артистом України був і залишається Філіп Кіркоров, який носить перстень, на якому зображений Володимир Володимирович Путін. І як питає Олександр Ягольник, цілком резонно, А чому, власне, президент України, який дає звання народних артистів, чому він не відкликав це звання у Філіпа Бедросовича Кіркорова? І тут ще одна дуже велика дискусія з приводу того, з ким перебувають і у яких відносинах перебувають російські митці, і як вони підтримують Володимира Володимировича Путіна. Але ця дискусія має такий локальний характер і вибухає лише тоді, коли якісь є прояви участі російських чи українських зірок естради в нинішньому українсько-російському конфлікті на тому чи на іншому боці. А щодо Ірини Білик, то вона, звісно ж, залишається українською співачкою. Думаю, що ситуація, яка виникла у неї з Кримом, це гарний для неї урок, тому що вона тепер буде розуміти, що вона є публічною особою, до якої дослухаються дуже багато українців, і ніколи українці не пробачали та, очевидно, не пробачать якісь внутрішні і зовнішні зради українських митців.